Фентезі роман у трьох томах «Дивоповня» розповідає історію молодої дівчини на ім'я Ріна Безрідна, яка, втікаючи від свого колишнього нареченого, який виявився її викрадачем, потрапляє в інший світ, а саме в прихований світ, який відділений від нашого зовнішнього великою стіною. Особливість цього світу в тому, що там світять два місяці, а люди мають дві душі, людську і звірину. Це історія про потерпання від морального, а може фізичного насилля. Це історія про шлях жінки, яка намагається повернутися начебто додому, але насправді і до самої себе. Це історія про людське і звірине всередині нас, тому що вона потрапляє у світ двоєдушників, людей, які мають дві душі, а отже два єства, і одне з них справді звірине. Це історія про те, що ж в нас найгірше, чи справді найгірше в нас це звірине, або, можливо, найгірше в нас це саме людська частина. Це теж наша героїня буде усвідомлювати, можливо, навіть з цим боротися. І також це історія про світло і темряву всередині нас, тому що там існує світла і темна магія, там поклоняються світлим і темним богам, і головній героїні доведеться мати справу з темними богами. Вона отримує темну силу, і, можливо, їй доведеться з'ясувати, чи робить наявність цієї сили її глухою людиною, а можливо, це все залежить лише від тебе як особистості. Власне, про це все цей роман. Окрім того, там є політичні інтриги, оскільки вона потрапляє у світ місцевої аристократії. Окрім того, там є історія про соціальну нерівність, тому що, окрім аристократів, там є інші верстви населення, які, можливо, не зовсім задоволені тим, як ними керують. Окрім того, це також історія про те, що кожен вчинок людини має свої наслідки протягом трьох томів. Кожен з персонажів стикатиметься з тим, що, можливо, не кожне їхнє рішення призводить до чогось хорошого. І найголовніше, мабуть, це історія про те, що істина у кожного своя, але не можна мотивувати свої вчинки тим, що ти бачиш світ, можливо, інакше, ніж інші люди. Якось так.